Да, ото.
69-річна Валентина приєдналася до місцевих волонтерок рік тому. Обоє її синів – військовослужбовці. Молодший пішов захищати Україну з перших днів війни. Старшого сина мобілізували в червні 23-го. Під час першого бойового завдання він потрапив у полон.
Ми ще зразу і не знали, зразу казали нам, що пропав безвісті, а потім ми вже знайшов племінник мій у цьому по інтернеті, що його показують фотографію, що він в полоні. Перший раз зайшла, подивилася, вони плетуть, я пішла. На другий день знов приходжу і вже стала плести з ними.
Волонтерять волинянки з Грабового від початку повномасштабної війни. У кожної з них в родині є військовослужбовці, говорить волонтерка Тетяна Романюк. Зазвичай жінки збираються у вільний час, плетуть сітки, готують продукти та вітамінні набори.
Закупили парафін. Парафін, тут зібрались, тут у нас є плитка, канцерки, люди збирали бляшанки, носили пакетами, звозили десь по мусорниках, <laughs> збирали. Далі роздавали по селі людям мити мішками, люди мили, зносили сюди. Почали ми варити ті свічки. Получилося, і так ми згуртувалися.
Одна людина всього населення. Дітей до року одна дитина.
Маскувальні сітки місцеві жительки плетуть щодня, розповідає волонтерка Людмила Савлук.
Якщо в нас працює 4-5 людей, за 3 години ми сплітаємо одну сітку розміром 5 на 2. Часом буває, що до нас приходять більш людей, ми сплітаємо швидше. Розумієте, в нас не вистачає рук. Ми вже дожились до того, що в нас є сітка, в нас є спанбонд. Ми просимо, нам треба людські руки. Ми надаємо навіть додому, сітки ріжемо, спанбонд. Хто хоче, у нас є такі, що додому побрали плісти сітки. І потім вони плітуть, приносять.
Волонтерки роблять мазі із натуральних складників.
В основному цим процесом займається наша коліжанка Олена Оніщук, але так як вона зараз відсутня, цей процес розкажу я. Тут в мазі йде суміш олії оливкової, соняшникової і бджолиного натурального меду. Також додаємо вітаміни А, Е, можемо додати різні ефірні масла для покращення, ну, для запаху, для покращення результату. От хлопці дуже їх просять, вони затребувані. Хлопці казали, що гоять рани від опіків, від зброї. Обвітрювання, шелушення, різні рани.
Передали українським бійцям на передову понад 30 автівок. На схід їздять щомісяця, допомогу та передачі возять на Донеччину, Харківщину та Луганщину, розповідає староста Соколищанського округу Мирослав Гочачко, який згуртував волонтерів із усієї громади. Про чергову поїздку на схід повідомляє за тиждень.
Особисто, що ми заганяли, ми рахували, було більше 30.
А так, що типу допомагали, там переганяли, ремонтували, то в районі 60. На початку війни організовували збори це на мавіки, на тепловізори. Пізніше вже почали там автомобілі, якісь резина, шини. У нас загалом їздить 3 чоловіка зараз постійно. Так, стараємося їхати, щоб 2 чоловіка на машину було. Їдемо ми вночі, ми їдемо сутками, ми не стаємо. Ну, якби в нас, коли передають котлети, то вони доїжджають гарячі. На рахунок зборів там продуктів, передач, це люди по селах. Тобто ми перед кожною поїздкою там за день проїжджаємо, наприклад, забираємо ці всі передачі.
До складу Сереховичівської об'єднаної тергромади входить 11 населених пунктів. Проживає 3280 людей, говорить сереховичівський сільський голова Ростислав Шиманський. Місцеві жителі постійно долучаються до благодійних зборів на потреби українських військових.
З самого початку повномасштабного вторгнення люди згуртувалися навколо цієї біди, масово допомагали. Також брали активну участь у будівництві фортифікаційних споруд, вступили до лав територіальної оборони.
Зі слів Ростислава Шиманського, до лав Збройних сил України пішло орієнтовно 120 жителів громади. Наталка Клекуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.